Вітаємо у HugeProfit! У цьому відео ми розповімо, як швидко та просто створити комплект з уже існуючих товарів. Готові? Починаємо. Перейдіть у розділ «Товари» та оберіть кнопку «Додати товар». У відкритому вікні виберіть тип товару «Комплект». Почніть із заповнення картки комплекту. Спочатку введіть назву комплекту. Це обов'язкове поле. Далі оберіть категорію зі списку або створіть нову. Ви також можете додати бренд комплекту, обравши його зі списку або створивши новий. Наступний крок – вибір товарів, що входять до комплекту. Тепер додаємо товари до комплекту. Оберіть товари зі списку, вкажіть потрібну кількість одиниць кожного та за потреби приберіть зайве, скориставшись піктограмою «Видалити». Система автоматично підрахує кількість комплектів, які можна створити, виходячи з наявності товарів, а також розрахує собівартість, ціну продажу та маржу. Ви можете змінити ціну комплекту вручну, якщо це потрібно. Маржа автоматично коригується. Коли всі параметри визначено, оберіть «Додати товар». Зверніть увагу, якщо один із товарів відсутній на складі, комплект не буде створено. На фінальному етапі система запропонує вам завантажити фото для комплекту. Цей крок не обов'язковий, але допоможе вашому товару виглядати привабливіше. Готово! Ваш комплект створено. З HugeProfit ви отримуєте максимум можливостей для вашого бізнесу. Легко, швидко, професійно.